Маленький Нострадамус мамі. Мамо, а що в нас сьогодні на обід? Мама роздратовано. Ой, а то ти не знаєш. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Прокидається чоловік вранці без настрою. Його дружина запитує: що з тобою? Ти чимось стурбований? Він каже: та от сон наснився, що мене смерть о 12-й годині забере з пивбару. Дружина йому: а ти її обмани, зміни зовнішність, переодягнися, вона тебе й не впізнає. Чоловік так і зробив. Поголив голову, стильно одягнувся, пішов у бар. Сидить біля стійки, дивиться, смерть заходить. Озирнулася вона довкола і каже: якщо той мужик, якого я шукаю до 12-ї, не з'явиться, заберу он того, лисого. На сходах зустрічаються дві сусідки. Ой, Фіро, як добре, що я вас зустріла. Мені від вас треба пораду. Які чоботи мені взяти для мого зеленого костюма, чорні чи червоні? Ларо, а куди ви збираєтеся? На зустріч із подругою. Це з Розою з п'ятого під'їзду? Ні, з Яковом Соломоновичем. Чекай, чекай, я щось не второпала. Ти ж сказала, що з подругою. А Яків Соломонович чоловік? Ой, чоловік без грошей то подруга. Доброго дня. Я хочу забронювати квиток на літак. Скільки людей полетить разом з вами? Звідки я знаю? Це ж ваш літак. Генерал армії йде техаським містечком. На кожній брамі намальована мішень і в кожній присутній кульовий отвір точно в яблучку. Генерал запитує у старого, який сидить на лавці. Діду, а хто це у вас тут такий влучний стрілець? Це сер Рудий Біл у стрільбі вправляється, відповідає старий. Цьому хлопцеві саме місце в армії у снайперському взводі. Ні, сер, він вам не підійде. Чому? Він же такий влучний. Розумієте, сер, він спочатку стріляє в ворота, а потім вже малює мішень.